Всім привіт! Продовжуємо далі розповідати історію нашого будівництва. Колись тут було поле, а сьогодні наш будинок. Будуємо самі з нуля. Зараз на етапі внутрішніх робіт, а саме робимо кухню і плануємо меблі. Тому в цій серії поїдемо трішки по магазинам, будемо закуплятися і також оформимо зону каміна. Під час будівництва багато їздимо по магазинам і сьогодні також вирушаємо за покупками. Так, а сюди приїхали подивитися нам на кухню, вибрати матеріали на кухню. Тут також якась гуртівня така. І там є ці матеріали, які мені потрібно. Ну, я йду собі зараз спокійно подивлюся. Ось таку ми вибрали стільницю, це є компакт-плита. Ну, вибрали це так, що поки ми ніби вибрали, але ще думаємо. Така вона, не знаю, як цей колір назвати?
Сіро, буро, малиновий, це і є цей колір.
<laughs> Сіро-буро-малиновий. Ну, добре. Грей. Це дуже дорогі плити оці. Так, на фасади мені здається, що це кашемір. Такий світленький, не білий, а такий трошки приглушений. Такий теплий білий, я б сказала. У нього є якийсь такий відтінок бежа. Там ще будуть під антресолями дерево, я ще не можу дерево вибрати. Тут ж поки що не бачу нічого. Здається, що буде непогано. Ну, але я ще думаю, я ще думаю. Ну, оце точно буде. Я дуже хочу цей кашемір. Мені дуже подобається. Понамальовувала я пісюльки свої, зараз йду коханому показую, що я хочу. Ну і почала я мучити свого коханого. Почала показувати йому, що де має стояти. Чесно кажучи, я перше сама походила, сама перше подумала, де мені буде зручніше, що. Прорахувала траєкторію свого руху, де я буду відкривати холодильник, куди я буду класти продукти, умивальник, духовка і так далі. Ми вже все якби знаємо, але я хотіла ще прорахувати самі шухляди, що де я буду тримати. Хоча деякі моменти є такі, що я ще не до кінця розумію. На цьому етапі мені ще важко уявити, куди я що так конкретно буду класти. Ну, задача стояла якісь такі елементарні речі для себе зрозуміти. Ну і мені здається, що я якось справилася. Дивилася я ще відео поради дизайнерів і так далі.
що де правильніше розташувати. Я прислухаюся до порад, але останнє слово, звичайно, за мною. Я все-таки кухню під себе роблю, як я бачу це, але основні речі я прислухаюся. Ну, одним словом, кухня повинна вийти повністю під мене, під мої бажання, під моє бачення. Тому отако ще вечором взяла коханого і давай ще його водити по всім шкафам, роз'яснювати, показувати, як то кажуть, вже на кінець закріпити все, щоб вже вийти на фінішну пряму. Ще деякі моменти є, над якими ми споримо, не можемо ще прийти до єдиної думки, але це все ще в процесі. Кухню свою назвала «Зефірка», тому що вона повинна вийти така в пастельних тонах, теплих тонах, таких м'яких тонах, мені здається. Як на мене, це буде дуже затишно, комфортно там, ну якось так. Виникла в нас ще така ідея поїхати в шоурум до Львова, саме в компанію VR, і там вже ближче познайомитися зі всією лінійкою їхньої продукції. Особливо хочемо подивитися на механізми, ще проконсультуватися, і якщо випаде така нагода поїхати, обов'язково візьму вас з собою. <laughs> Так, 90 градусів повинно бути срочно.
Тут є.
Супер.
Ось тут є 60.
Так.
Це столешниця звідси.
Угу.
Потім друга 60 тумбочки.
Угу.
Ці шуфляди. Потім варочна 60.
Угу.
60 ще одна. Ще одна.
Так, ще одна. Як там?
Потім,
Як вона називається? Модуль цей чек.
так, потім ще одна 60.
Так.
І лишається зараз. От. І лишається сороковка одна.
Ага.
Звідси пішло 60. Тому що дивися, якщо ти зробиш тут піндічку, тут вже верх в тебе, що тут верх буде? Тут столешницею пішла одна 60, друга 60, третя.
Угу. Нам треба лінії, якби так ми слідкуємо за ними.
Так, тепер дивися, отут, що би я тобі сказав, я тут зробив, верх. От. Пішла оце, коротше, тумбочка, потім пішла ця штука, да?
Антресоль. Угу.
Антресоль. І все. І оця штука тут закінчилася.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show.
There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there.
Так, орхідея наша, яку мені подарували. Я спершу так на себе сварилася, думала, така я погана хазяйка. Запустила орхідею, і всі мені квіточки оці обсипалися. А пізніше вона як дала нові паростки, і все. <laughs> І вже зацвіла. Хоча зима на дворі, а вона прекрасно себе почуває. Випустила 3 нові пагони. Супер, значить, не така вже я й погана хазяйка. <laughs> Я нічого їй не роблю, просто підливаю. Все. Що, знов нас замело? То так серйозно замело. <laughs> Ось знов чистить сніг. Так, їде по молоко до сусідки. Як добре, що є тут сусідка, яка ще має корову. Це така велика рідкість зараз по селам. Але в нас ще є така сусідка. Вона в своє задоволення це робить. Вона каже, що їй це невигідно, але для себе має і нам таку продає. Так що супер. Так, а от дружок весь час, як тільки бачить Васю, він просто <laughs> його аж трусить. Він так його любить. І зараз отако він буде їхати, а дружок ззаді за машиною. І ніколи він в машину не сяде. Ніколи він не сідає в машину. Ми вже його пробували в ту білу запхати. Кажемо, сідай, дружок, бо шкода тебе біжить. Ні разу. Він так боїться машини. Ми навіть підозрюємо, що він боїться через те, що його колись так викинули сюди, під'їхали машиною, викинули.
Ну, ми так, може, придумаємо собі. Ну, одним словом, він не буде ні в машині, ні в хаті, нічого такого він не буде. Він настільки привик бути на вулиці, ми це вже замітили. Ми вже його навіть не пхаємо в машину, бо, бачу, для нього це великий стрес. Думаю, що, можливо, ми десь його викинемо чи ще щось. Вже не довіряю, напевно, так людям чи що. Так, не знаю, як Вася вийде, тому взяв той Citroen. Ця низька посадка, але вона така тяговита машина. Але ми хочемо сьогодні їхати закуплятися вже на кухню. Хочу мийку купити, подивитися на крани. Я вже вибрала кран, але вибрала кран на Віярі. Думаю, мені трошки ціна там кусається. Я думаю, може, я подивлюсь ще в магазині. Ну, одним словом, треба поїхати. Навіть якщо така зима, все рівно треба їхати, ну, треба щось спішити. Виїжджаємо. Вася ще перед дорогою трохи почистить. Дружок, ти на хазяйстві, зрозумів? <laughs> До речі, з дружком відбулося, такий термін є, любов приходить тихо. Ось з дружком саме так і відбулося. Коли сюди його підкинули на нашу вулицю, він мені так не сподобався, який він мені некрасивий здався. <laughs> Але його душа і його серце затьмило все. <laughs> Така добра собака-барабака, що то просто неймовірне щось. Дружок, самий кращий пес в світі. Ти знаєш це? Твоє серце дуже велике. Він вміщає не тільки нас, а ще й наших друзів. <laughs> Він до них також приходить. <laughs> Так що у нього дуже велике і широке серце. Молодець він. Ми його дуже полюбили, до речі. Не знаю, мені так не сподобався спершу, але любов приходить тихо. У нього дуже добрі очі. Добрі і милі очі. Ти молодець, дружок. Тільки я не люблю, коли ти мене лижеш, але я потерплю. <laughs> Красавчик. Ну ти вже так вилазиш, прямо на руки вилазиш. Чекай, бо мені щось камера не фокусується, дружок. Диви, що тато робить, бачиш, тато молодець наш чистить сніжок. <laughs> Ти всі руки мені вилежи. Там наша нічка на вікні так спостерігає за нами. Ми їдемо, вона бідно вилізла і там спостерігає. Нічулін. Все, ти на господарстві. Понятно? <laughs> Так, прийшли дивитися на крани, але я не хочу такі крани. Я вибрала вже собі кран, але йду подивлюсь, може є дешевші. Ні, не хочу я такий кран. Бляха, з тою повітряною тривогою замахала вже. Так, ну вони якби непогані, але я чула, що вони якби потім оцей шланг, він перестає так нормально вже тримати форму. Бо я хочу такий, що витягується, і собі там полити, собі щось помити. Ось так я планую. Але поки що я не бачу таких витяжки. Все не то. Ага, тут є. <clears throat> Коротше, я в витяжках взагалі не розуміюсь в витяжках. Вася вже йде щось дивитися на витяжку. Що там, сонце щось?
Таку мийку ми знайшли, дуже цікаво. Так, коштує 8 тисяч, ну це сама мийка 8 коштує. А це все, напевно, окремо все.
Тут, напевно, виставляється температура.
Ну, тут, я так зрозуміла, фонтан сюди ще йде. Тут мити овочі, фрукти. Я так зрозуміла, я точно не знаю. Так, це що? Це доска така, якби, ну, якби, щоб нарізати чи що. Ну, одним словом, вона, я так зрозуміла, в комплекті є. Так, і ще це диспенсер, точно. Так, ну я от хотіла з таким шлангом. Чик-чик. Так, все, я подумаю. Угу, тут є теж штука.
Кнопочка.
Так, все, ми беремо, ми вирішили, що ми беремо. Все воно добре працює, ми вже перевіряли, це там грузик має бути. Та, от нас щось дуже напрягає оцей от золотий. Яна каже, мене не напрягає. Ну, ладно. А, і, до речі, мені подобається розмір такий великий.
Можна тут для пиття поставити, а тут для плину.
Ну, будемо собі дивитися, як нам буде зручно. Ну, але вже в нас будуть розміри, ми вже вкажемо, щоб вирізати нам стільницю, ми вже вкажемо все. Кожну дирочку вкажемо. Так, ну якось так. 70-ку, то що тут тумбочка має бути 70-ка, ось так. Якраз відбій тривоги. Супер. Так що їдемо ще далі.
Це мама.
Так, ну ось так виглядає. А це що таке він дав? Що це таке, як називається? Що він казав?
Сифон автоматичний.
Сифон автоматичний, ясно.
Пол автомат.
Так, ми в Епіцентрі знайшли плитку, яка нам потрібна на фартух. У нас така буде стільниця.
Диви, яка вигода. 1200 гривень.
Ціна просто божественна. Гріх не взяти. <laughs> Сонце сміється. Ну, в нас реально буде така плитка, ця стільниця. Ось така. Тільки це якийсь зразок, щось вимазано. Ну це зразок. Так. Ось така от вона, якщо вблизі поставити, така от вона виглядає. Ну, навіть це саме узор. <laughs> Такий. Ну, він такий, якщо здалека, то він такий, як однотонний. Так, ну, примітили все. Примітили собі. Я думаю, треба буде брати. І формат такий великий, хороший. За 1500 для дрів. Як ж треба її взяти? Вона мені сподобалася. Ось така от приколюшка. До речі, вона мені ще подобається її зручно носити, ну, якби з двору. Взяв собі за одну руку і пішов. Ну, поки що я так бачу. Не знаю. Бо є кошики, але кошики щось... Так, ну що, беремо ти от її? Беремо. Ми беремо її все. Зручно буде носити, бо кошик трошки нам місця там буде забирати. Зараз покажу, який кошик.
Так що такий кошик, але він якийсь громадний. Я думаю, що все-таки буде правильно взяти цю штуку. Купили ми таку штукенцію і пішли. Пішли далі за покупками. Вже хочу дооформити цю зону каміну. Ну вже так мені надоїв там бардак цей. Я весь час на це дивлюся і <laughs> як то кажуть, руки не доходять. Все, вже на кінець-то дійдуть руки сьогодні. Зараз коханий мені там поможе ще дооформити, правда? Мені зараз трошечки напиляєш дровішок красивеньких, щоб ми виставили їх гарно. Прамурчик? <laughs> Що сонце моє в шокі. Андрій купив собі в кімнату свою такий віничок. Так, купили ще фарш. Завтра будемо голубці робити. Ура! Голубці, сонце, голубці. <laughs> Коханий вже хоче голубці. Прамурчик, хочеш голубці? <laughs> Все, клас.
Що таке?
Чого тебе не смущає?
Андрій, тебе нічого не смущає?
Ні.
Дещо смущає, но ладно, думаю, поїдемо в інакше село.
Коротше, ми викрали Андрія.
Він ж вообще не поняв.
Він би просився додому, але нам треба ще в одне місце. І ми його так мовчки-мовчки веземо, надіємося, що він не замітить.
То ви мене так знімали?
<laughs> Він такий, опа.
Ні, я зразу замітив.
Ти замітив?
Просто я думаю, ну ладно, якщо вам буде треба.
Так.
Бачиш, він взагалі реакції не ноль.
Ти вообще ноль.
В нього реакція абсолютно ноль.
Ми так і говорили, що ти так відреагуєш.
Знаєш, як ми говорили, думала, скажеш просто, ми вже до
Ми пропустили поворот.
Одне.
Ні, я зразу замітив, що ми типу не туди заїхали. Ну ладно.
О, ну ладно.
Ой, ми так вже
Ну, значить, так треба, ну що.
Да.
так треба, правда, Андрій? Ну все, печемо далі. Такі машинці ще хочемо купити дітям. <laughs> Сміємося. Андрій якраз здає зараз на права. Я вже не знаю, який 10-й раз, напевно, їздить на екзамен, не може ніяк здати. Це фантастика, завалюють просто. Я кажу, Андрій, от береш таку машину і все. Нащо тобі права, ні? <laughs> Боже, як діти виросли. Їдемо з магазину і нас зупиняють. Машина злетіла в кювет.
А він нас зупинив?
Так, він зупинив просто допомоги. Ось я зараз буду думати, що робити. Ось так машина мамочки. Я знімаю через дзеркало, бо мені незручно так. Як обідно, це капець. Кажи, що сталося?
Якась жінка вилізла на встречку. Десь когось обганяла чи що. І
І все.
І все.
І мужика зловив сніг.
Мужик не зміг затормозити. Ну, тормозив, але.
Та де тут затормозиш?
Коротше, зловив сніг і в кювет його.
І, ну так серйозно.
Він визвав зразу міліцію, і міліція зупинила.
Зупинила, і ми її по дорозі побачили.
Це вони її отам аж. Йоп.
І вони зловили її там аж на колії. Не буду говорити місце.
Десь через кілометрів десь 8-9.
Десь через 8-9 кілометрів вони зловили. Ну, вона була, чесно, перелякана і вся червона сиділа в машині. Ми побачили. Ну так, що дуже обережно зараз за рулем. Дуже небезпечно.
Вона побачила, що сталася аварія, і поїхала собі.
Угу.
Розумієш, це ж не треба так їхати.
Не можна так. Одним словом, вона втекла з місця аварії. Чуєш, а що мужик зараз буде робити? Визвав?
Що він визвав міліцію, і я кажу, ви вже когось визвали, щоб вас витягнув? Каже, та, міліцію визвав, зараз мене витягнуть.
Ага. Ясно. Ну
Каже, слава Богу, що так, що без пострадалих.
без... Так, без постраждавших.
Я йду, він каже, дякую за те, що.
Так. Дякую, що зупинився. Бач. Не можна зараз бути байдужим, треба допомагати людям. Так на дорозі, якщо хтось щось має, то треба зупинитися, спитатися, чи потрібна допомога. Мусимо допомагати якось одне одному. Ще капусти, м'ясо закупили і на завтра будуть голубці. Ну і на кінець то ми купили світлодіодну стрічку і вже доробимо. І ось тут нам треба ще її зараз дочепити. Буде вуаля. І потихеньку вже починаю скуповувати насіння. Думала, замовлю через інтернет, ну щось так мені захотілося купити вживу. Перші вже насіння купила, ще піду в понеділок докупляти остальне. А помідори я хочу в цьому році замовити в колекціонерів. Ось так я планую. Так, купила лаванду. Мені лаванда не виходить взагалі. Вона мені виходить, а потім десь пропадає ось так. <laughs> Ну, і взяла нового виробника, можливо, мені з тим вийде. Так, цибуля, батун, салат, черемша. Черемша взагалі. Я так люблю черемшу, але вона мені також не виходить. Можливо, я її посію під зиму. Може, мені вийде під зиму її посіяти, треба попробувати. І закуповую вже лікарські трави, тому що я буду робити лікарський городик такий. Дуже хочу мати багато трав різних. Ну, одним словом, мені це цікаво. Вася вже положив дрова сюди, вже тішиться, каже, дуже йому подобається, дуже прикольно виглядає. Ну, мені також подобається. Все, сьогодні будемо оформляти ось цю зону. І буде вже вуаля.